Знаєш, раніше в мене були думки, ну, трошки такі негативні, що бізнес, ну, типу, навіщо туди йти, да? Це ж гроші, це ж в команду, а не починала би сама, і, ну, от як я це робила. Але, чесно, не жалію про свій досвід. Для мене він показав, що Бог зі мною, що він благословить в будь-якій справі, якщо ця справа, да, для слави Його також. Тому що навчання, воно так само може бути для слави Божої. Будь-яка взагалі справа, да, якою ми займаємось, якщо ми відкриті до людей, якщо ми свідчимо їм, то це вже є для справи Божої. І Бог, він благословляє в будь-якій справі. Це бізнес, не бізнес. Знаєш, раніше в мене були думки, ну, трошки такі негативні, що бізнес, ну, типу, навіщо туди йти, да? Це ж гроші, це ж, ну, спокушувати себе в цьому. А зараз я розумію, що якщо підтримувати цей баланс твоїх відносин з Богом, якщо направляти правильно, да, ці гроші, не тільки, да, для себе, але чимось допомогти іншим, прославити Бога, спілкуючись з якоюсь мамою, да, і сказати, я віруюча людина, і в мене такий от шлях. От оце є благословіння, і от Бог веде. Але от